Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Нещодавно бачив я статистичне дослідження, яке вказує, що в Львівській області за останні періоди найбільше народилося дітей. Найбільше. Причому навіть е, з порівнянні з сусідніми областями, як то Тернопільська, Франківська чи Рівненська, так, ніби ми, ну так скажемо, в однакових умовах, грубо кажучи. Розрив доволі суттєвий, доволі суттєвий, у тисячі. І, власне, я побачив цю статистику, і що я відразу подумав? Я згадав, що ми на кожному славленні молимося за зачаття і народження великодушних, світлих, благородних дітей. Багато, багато. І, відповідно, ось воно і результат. Ми робимо обряди і бачимо результат. Ми робимо обряди і бачимо результат. Питання на засипку, чому у інших регіонах нема такого дітонародження? Відповідь очевидна. Підключайтеся, дорогі мої, підключайтеся, дорогенькі мої, до наших обрядів. Е, ну, можете навіть кожного дня вмикати в моєму плейлисті «Молитви і слави». Є ця молитва, молитва за народження дітей, за зачаття і народження. Можете її кожного дня вмикати і давайте, давайте, щоб інші регіони, інші, інші області також підтягувалися. І також народжували більше, більше і більше. Я розумію, звісно, я розумію, що важко говорити про ті регіони, які нині є в окупації, чи які близько до фронту, так. Однак у нас дуже багато, ну, ну, насправді, більшість регіонів все ж таки, власне, в кращій позиції. І ми розуміємо, що, власне, молячись за е, очищення, за звільнення запечатаних душ, аби ті е, чесні, благородні, сильні патріоти, так, які, власне, відійшли з тих чи інших причин, е, ну, а нині дуже багато відходить, власне, з причин вбивства нашими ворогами, так, як і властиво, от, знову ж таки, кожного разу, як то говорю, і відразу згадується Ірина Фаріон, так, і, ну, ви мене пробачте, однак Якщо ви будете дивитися її, власне, більше і більше її, власне, лекцій, так, не просто якихось публічних виступів, а, власне, лекцій, пояснень. Я вже не кажу читати книжки, хоча б подивіться, хоча б подивіться, в неї залишилися цілий курс української мови. Студія Ірина Фаріон на Ютубі, і, і там цілий курс української мови, де, де воно, власне, власне, учить, щоб ми краще розуміли свою мову, щоб ми розуміли, чому ми говоримо так, а не так. І чому нам хочеться говорити так, хоча нам говорили, що це неправильно. А нам хочеться так говорити. І воно пробивається знову і знову. І, власне, чим більше ви будете це дивитися, її пояснення, тим більше ви будете розуміти, що вона насправді була на сьогоднішній день, може, навіть більш небезпечна, ніж Бандера. Реально, це, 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 це як ядерна бомба. Це неймовірно. Це, е, е, однак, вони запізнилися. Вони запізнилися, і от тим вбивством вони навпаки до неї притягнули ще більшу увагу і ще більшу цінність отримали її праці. Так, вона могла зробити ще дуже багато, однак вона вже дуже багато зробила. І її праці будуть зараз все більше і більше розкриватися і приносити свої плоди. Тож, власне, отакі от сильні патріоти, мужні, чесні, благородні, так, які нині і на фронті, нині, нині гинуть просто, ну, багато, скажімо так, м'яко кажучи. І їх ховають, здебільшого ховають по християнських обрядах і знову ж таки запечатують їхні душі. Запечатують, і якщо так залишити, то, власне, ті патріоти, ті сильні, благородні люди, вони не мають можливості знову переродитися. А ми їх беремо, відпускаємо, кожного славлення ми їх відпускаємо, знімаємо ті печаті. І чим більше людей підключається, тим більше людей згадує. Згадує, де ті цвинтари, де, розумієте, ті могили свіжі і не свіжі. І, і власне, згадуючи, ми, ми всі ті душі притягуємо, всі ті душі запрошуємо вийти з-під тих печатей, звільнитися і у світлі до світла йти. І вони тоді, власне, отримують можливість якомога швидше, прямо вже, прямо вже, прямо завтра, нині, переродитися, вродитися, знову ж таки, в нашому народі. І тоді народ наш, ну, отримує яку, який підйом, яку силу, неймовірно, так?
І, власне, от тому й робимо це відпускання душ, моління, поминання душ, так, і, власне, молитву за зачаття і народження світлих, благородних, великодушних людей. Тож, власне, пам'ятайте це, бо я вже бачу результат. Так? Звісно, що цей результат буде найсильніше навколо мене, найсильніше у моєму регіоні. А далі хвилі вже йдуть, розходяться далі, далі, далі. Однак, чим далі, тим воно вже, вже слабше йде. Так? А, а якщо ви в іншому регіоні і підключаєтеся до того, і підхоплюєте ту хвилю, так, і підсилюєте, то і в вашому регіоні буде, буде власне, це, це більше і більше, і сильніше, і сильніше. Ось так от. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відбулося це, якомога швидше, якомога легше очистився і переродився народ наш у славі і силі своїй, як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива Всебожа, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю благословляємося, святістю твоєю наповняємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Дзвоніть дзвони.